Лебеді прилітали не один рік. Ми виходили, дивилися, внуки до нас приїжджали, ми дивилися на них. А цього року така біда сталася.
шістдесятитрирічна Валентина Бойко проживає у селі Корнин понад тридцять років. Каже, у грудні торік до місцевої меліоративної водойми прилетіло близько сорока лебедів. Нині вона майже порожня.
А від чого, що то ми не знаємо, але кажуть, що така хвороба, що вони загинули. Ну, ніколи не було, ніякого року такого не було. Оце перший рік, скільки ми живемо в цій своїй хаті. Нам говорили, щоб ми курочки свої не відпускали. Вони завжди в нас у дворі, наші курочки.
Вісім мертвих птахів знайшли місцеві жителі другого січня, розповідає голова громади Роман Горбатюк-Василейко. Того ж дня у село приїхали працівники Держпродспоживслужби, які опісля встановили, що лебеді хворіли на пташиний грип.
Було введено карантинні обмеження як на території самого населеного пункту Корнин, також і на ближніх населених пунктах, це Загороща, Квасилів, там відповідно є і буферні зони. Саме основне – це прилеглі будинковолодіння. Заборонено в певний період карантинних обмежень випускати свою худобу відповідно на водойми і максимум старатися, щоб худоба, а саме птиця, не контактувала якби з дикими перелітними птахами.
На території Рівненського району це перший випадок захворювання птахів на грип птиці.
Під час карантину забороняється вивозити домашніх птахів, їхні яйця та послід, розповідає начальник райуправління Держпродспоживслужби в області Сергій Германюк. За його словами, через три тижні вони планують зробити повторне дослідження у місці спалаху пташиного грипу, аби дізнатися, чи не поширився вірус й на інших пернатих.
А в залежності від результатів досліджень патологічного матеріалу, біоматеріалу, який буде відбиратись через двадцять один день. Карантинні обмеження можуть тривати до п'ятдесяти днів.
Сергій Германюк додає, випадків пташиного грипу серед місцевих свійських птахів з другого січня до нині не виявили. Також зазначає, що цей вірус для здоров'я людини не загрожує. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.